От що, мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань, вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Вибирай, як ми з тобою вчиним. Є справа, мі.
Підходь, поспілкуємося. Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом.
Швидко зброю сховав.
Допоможи, брате! Візьми з трупа. Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своєму тату обов'язково
Командир, там придурок какой-то шляется, шугнем? Отставить. Нехрен на мелочь боезапас тратить. <laughs> Ну пусть живет.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Зрисували нас, шухер! А, я дырявый! Що ж ти в мене кров'янку вмився, фраєр? Ай! Ай! Ай, твою! А!
Ай, йоп!
Я дырявый! Ход! Чушпана! Я подарував, прикривай! Ай, хана тобі!
Ща я його обойду! Ти поняв?
Давно жрать заставим! Мочим, сучару, мочим! Ай, юп! Я дырявый!
Братан, не дай йому висунуться!
Я збоку зайду, прикривай, брателло! Капець тобі!
Уриєм нахрен! Твою мать! Лівер на піки!
Пацани!
Не надо!
Агов! Є хто живий? Мені ще сидіти? Чи вже можна йти? Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Швидко зброю сховав.
Ну, та я сталкер йому. А ну геть звідси, поки цілий паскуднику. А той, значить, образився, каже: "Ні, ну ти ж здурів, сталкере, чи що?
Ствол униз.
Потрібна мені твоя за 100 років".
Ствол униз.
А сталкер свою лінію. Я сказав, пішов геть. Викрасти. А от видряпати якусь гидоту, то запросто, я вас, харцизяк, знаю.